Каже, безумний у своїм серці: Немає Бога. Зіпсувалися, мерзоту коїть. Нема нікого, хто добро чинив би. Господь із неба споглядає на синів людських, щоб подивитись, чи є розумний, що шукає Бога. Всі відвернулися загалом і зледащили. Нема нікого, хто добро чинив би, нема ані одного. Невже не схаменуться всі тіли ходії, що поїдають мій народ, начебто хліб їли, вони Господа не призивають, тим і дрожатимуть від страв, бо Бог із родом справедливих. Над замислом у Богобо ви хочете сміятись, проте Господь його притулок. Коли б то вже прийшло Сіону Ізраїля спасіння, коли Господь поверне долю свого люду, зрадіє Яків, утішиться Ізраїль. Амінь.